Ви коли-небудь замислювалися, чи може давня мудрість допомогти нам сьогодні? Чи може огляд минулого насправді зробити нас здоровішими та щасливішими прямо зараз? Уявіть, що перевірені часом вчення – це не просто історії, а практичні інструменти, які ви можете використовувати, щоб почуватися краще та жити повноцінніше. Це відео – запрошення дослідити ці вчення та відкрити для себе прості, потужні способи змінити своє життя зсередини. Ці ідеї практичні, вони допомагають зменшити стрес, покращити здоров'я, поглибити стосунки та збільшити щоденну радість. Ми розглянемо 10 керівних принципів, кожен з яких пропонує чіткий та корисний урок. Уявіть їх як частини єдиного пазла, які складені разом показують цілісний шлях до справжнього благополуччя. Додивіться до кінця, кожне правило доповнює загальну картину, і якщо ви вважаєте ці ідеї корисними, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб ми могли створювати більше подібного контенту та створювати спільноту, зосереджену на особистісному зростанні та кращому житті. Готові? Почнемо. Правило перше. Медитація та гармонія розуму та тіла. Медитація – це проста та доступна практика, яка створює місток між нашими зайнятими розумами та активними тілами. Це не просто тихе сидіння, це навчання помічати свої думки, заспокоювати нервову систему та повертатися до теперішнього часу. Почніть з малого. Сядьте зручно, дихайте, помічайте дихання. Навіть кілька хвилин зосередженого дихання закріплюють увагу та знімають напругу. Медитація допомагає впоратися зі стресом, сном, контролювати біль та підвищувати загальну стійкість. І сучасні дослідження все частіше підтверджують ці переваги. Це може бути спокій або рух, медитація під час ходьби або ніжна йога чудово працюють, а практика з іншими часто поглиблює відчуття зв'язку. Якщо ваші думки блукають, будьте ніжними до себе. Це нормально. Продовжуйте, і ви, ймовірно, помітите підвищений спокій, кращу зосередженість та тепліші стосунки з собою. Правило друге. Сила позитивного мислення. Позитивне мислення полягає не в ігноруванні труднощів, це в зміні вашого підходу до них. Думки формують почуття та поведінку, прагнення до конструктивних, сповнених надії думок схоже на посадку насіння, яке переростає у здоровіші реакції та звички. Використовуйте афірмації, шукайте позитивні сторони та навмисно виділяйте позитивні аспекти складних ситуацій. Наука показує, що оптимістичний погляд на життя корелює з покращеним самопочуттям та стійкістю.
З часом практика позитивного ставлення стає навичкою, вона допомагає вам вирішувати проблеми з більш стабільної позиції та поширює піднесення на оточуючих. Правило третє. Любов до себе та турбота про себе. Любов до себе – це основа, яка дозволяє всьому іншому процвітати. Це означає прийняття себе, встановлення співчутливих меж та ставлення до своїх потреб з повагою. Турбота про себе – це дії, які виражають цю любов, сон, поживна їжа, легкий рух, хобі та відмова, коли це необхідно. Ці практики не егоїстичні, вони наповнюють вашу криницю, щоб ви могли повніше проявити себе для інших. Почніть з невеликих послідовних жестів: поживна їжа, коротка прогулянка, доброта, яку ви кажете собі. Створіть межі, які захищають вашу енергію. З часом цей невеликий вибір поєднується з кращим психічним здоров'ям та стабільністю. Правило четверте. Усвідомлене харчування та цілісне здоров'я. Усвідомлене харчування означає уповільнення темпу, насолоду смаками, помічання того, які емоції викликає у вас їжа, і вибір того, що живить як тіло, так і розум. Йдеться не про сувору дієту, а про увагу. Коли ми їмо без відволікань, ми більше насолоджуємося їжею і з більшою ймовірністю зупинимося, коли наїмося. Вибирайте різноманітні цільні продукти, помічайте, як різні страви впливають на ваш настрій та енергію, і шануйте зусилля, які принесли їжу на вашу тарілку. Усвідомлене харчування допомагає травленню, регулювати вагу та будувати добріші стосунки з їжею, а також поглиблює вдячність за харчування, яке ми отримуємо. Правило п'яте. Здорові розпорядки дня та звички. Невеликі щоденні розпорядки дня – це цеглинки, з яких будується міцне збалансоване життя. Ніжний ранковий ритуал, регулярний рух, продумані цикли роботи та відпочинку, послідовний сон та практичне управління часом, налаштовані щодня для успіху. Почніть з однієї звички – короткої прогулянки, простої розтяжки або фіксованого часу сну, а потім поступово додавайте шари. Ставтеся до розпорядку дня як до гнучкого риштування, а не як до жорстких правил, коригуйте їх у міру змін у житті. Сукупний ефект послідовних звичок величезний, вони роблять прогрес неминучим, перетворюючи хороший вибір на стандартний. Правило шосте. Прийняття природи для зцілення. Час, проведений на природі, має глибокі відновлювальні властивості. Прогулянка в парку, сидіння біля води або догляд за садом знижує стрес, піднімає настрій і навіть може зміцнити імунну функцію. Природа запрошує поглянути на світ ширше, очищає розумовий безлад і знову з'єднує нас з чимось, що виходить за рамки щоденних клопотів.
Якщо ви живете в місті, привнесіть природу всередину з рослинами, шукайте зелені зони, коли це можливо, або знайдіть невеликі ритуали, ранкову прогулянку під сонячним світлом, прослуховування співу птахів, які налаштовують вас на світ природи. Турбота про довкілля та участь у збереженні природи також можуть надати глибшого сенсу та зв'язку з громадою вашому шляху зцілення. Правило сьоме. Спрощення для благополуччя. Менше може бути більше. Розхламлення вашого фізичного простору, ваших часових зобов'язань та вашого розумового навантаження створює простір для присутності та радості. Спрощення не означає відмову від того, що важливо, це означає вибір найнеобхіднішого. Почніть з очищення однієї шухляди або відмови від одного зобов'язання, яке вас виснажує. Поступово простіше життя призводить до меншого стресу та більшої вдячності за маленькі задоволення. Практика відпускання – це шлях до внутрішньої легкості та чіткіших пріоритетів. Правило 8. Використання підсвідомості. Багато з того, що рухає нами, діє нижче свідомості – звички, переконання, автоматичні реакції. Такі практики, як медитація, візуалізація та афірмації, м'яко перепрограмують ці глибші моделі. Регулярно репетируйте позитивні результати, помічайте обмежувальні історії та замінюйте їх конструктивними наративами. Невеликі, послідовні ментальні практики можуть змінити те, як ви реагуєте на стрес, страх та можливості. Узгодження свідомих цілей з підсвідомою підтримкою робить зміни плавнішими та стійкішими. Правило 9. Обмеження та можливості в сучасній медицині. Сучасна медицина пропонує чудові інструменти – вакцини, операції та ліки, які рятують життя, але іноді вона зосереджується на симптомах, а не на першопричинах. Збалансований підхід поєднує сильні сторони сучасної охорони здоров'я з профілактичними та цілісними практиками. Будьте активним учасником своєї охорони здоров'я, ставте запитання, шукайте обґрунтовані думки, пріоритизуйте профілактику та розглядайте додаткові стратегії, які підтримують розум і тіло разом. Освіта та навчання громади здоров'ю підвищують автономію та допомагають кожному робити кращий вибір. Правило 10. Розширення можливостей через самозцілення. Самозцілення – це віра та практика підтримки власного одужання та благополуччя. Це означає навчитися розпізнавати сигнали свого тіла, приймати щоденні звички, що сприяють здоров'ю, та використовувати такі інструменти, як усвідомленість, рух, відпочинок та поживна їжа. Знання дають вам змогу робити розумніший вибір, а підтримка спільноти чи професіоналів доповнює картину, коли це необхідно.
Самозцілення – це не швидке рішення, а довічний шлях терпіння, наполегливості та доброти до себе. Завершуючи цю подорож 10 трансформаційними принципами, знайдіть хвилинку для роздумів. Кожна ідея – від усвідомленого харчування та медитації до позитивного мислення, турботи про себе, розпорядку дня, природи, спрощення, роботи підсвідомості, розумного використання ліків та самозцілення – це шлях до кращого здоров'я та щастя. Перегляньте ці практики, обережно застосовуйте їх у своєму житті та спостерігайте, як невеликі зміни накопичуються у значущу трансформацію. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео. І не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякую за перегляд.